Таке розмаїття печеного, смаженого, вареного, змайстрованого і зробленого побачиш хіба що на справжньому сорочинському ярмарку. Та й натовп охочих придбати усю цю смакоту та речі, виготовлені власноруч, був чималий. Яблуку не було де впасти. Головне у всього цього заходу – благодійна мета – підтримка наших військових.
Я продаю творожную запеканку по три гривны кусочек, которую я сама делала, и шоколадку. Ярмарок. Э, Деньги, которые будут выручены из ярмарка, пойдут на лечение мальчиков из зоны АТО.
Ти вважаєш, потрібні такі ярмарки в школі?
Думаю, да, это и весело, и полезно.
Я продаю такі е, дощечки, це ручна робота, у мене мама робила їх. Їх я продаю за п'ятнадцять гривень.
Я продаю яблочный штрудель с подружками, чтобы заработать деньги и подать в госпиталь. Мне помогала делать мама.
Скільки ви вже вторгували?
Много.
А взагалі такі акції потрібні?
Так. Щоб допомагати в скрутній ситуації країні.
Мы все соберем, и эти деньги пойдут на лекарства, бронежилеты и шлемы для солдат. Мы еще будем одного мальчика отправлять на войну, и мы будем надеяться, что все будет хорошо. И наконец-то у нас в стране будет все хорошо и мир.
Кожен клас представив свій стіл. Цінова політика від п'ятдесяти копійок до п'ятнадцяти гривень. Хоча іноді ціна в процесі торгівлі зростала, коли попит формував пропозицію. Торгували настільки вміло і вправно, що товар розходився умить. Навіть ми не змогли відмовитись від настійливих пропозицій юних продавців і зробили свій посильний вклад у благодійність. Молодшим школярам торгувати допомагали батьки.
Такие мероприятия всегда очень нужны, а детки наши очень рады. Каждый родитель испек все, что он мог, и им помогали детки, все это красиво украшали. Вот видите, это все сделали, пекли наши родители и наши детки. Поэтому такие мероприятия нужно почаще проводить и оказывать помощь.
Усі зібрані кошти, а їх за результатами ярмарку зібрали більше трьох тисяч гривень, поділять на дві частини. Одну віддадуть на потреби криворізьких військових, а іншу передадуть в обласну клінічну лікарню імені Мечникова, що у Дніпропетровську, для лікування поранених учасників АТО.